Тусовочка така небольшая. Валіза складена рівно на 0%. Віка танцює просто під пісні The Weeknd. Лайк. Коротше, що мені треба? Мені треба розподілити речі, знати, що я з собою буду вдягати от прям близько, що мені треба, що мені треба, що буде потім, куди це все пакувати, бо мені треба взяти з собою ще ноутбук, всякі такі штуки зарядні, документи і так далі. Коротше, сподіваюся, що в літак мене пустять з цією валізою. Там потрібно не більше 23 кілограмів мати багаж, а враховуючи мої речі, там буде 45. Да, як я. Окей. Работаємо. У мене тут декілька кофтинок, світерочків всяких, тому сподіваюся, що це все туди влізе і я зможу це все спакувати нормально. Як виглядає зараз моя валіза? Тут всі речі. У мене тут декілька светрів, оце там, де я буду ходити, в чому буду ходити вже в цьому, десь, де ми будемо зупинятися. Носочки, тут білизна, всякі рушнички, блокнот засунула сюди для записів, ліки обов'язково, знов носочок, який попав не туди, куди треба. Доглядові всякі штучки тут у мене ще лежать. Не знаю, скільки тут уже кілограм, я не важила, треба зважити. Також я беру з собою сумку з ноутбука. Тут у мене всяка техніка буде, павери і так далі. Чесно, дуже стрьомно її брати, бо я ніколи не брала, але зазвичай просто я всю техніку, яку беру, там типу камери, зарядки, там всякі павери і так далі, я це все кладу в рюкзак, який завжди біля мене. Або ж я кладу, якщо там камера, яка об'ємна, вона доволі велика, я кладу її в валізу, але при цьому я складаю її так, щоб вона була між речима, в щось її замотую, на всякий випадок. Але тут трошечки інша ситуація. В літаку не можна, щоб в валізі лежала якась техніка, я так розумію, наскільки я правильно зрозуміла, то беру з собою окремо типу цю сумку, як вручну поклажу в мене буде, і це так важко, я зараз просто в собі це все в голову товкмачити, тому що я ніколи не літала, не знаю, як це відбувається, як це все проходить, що туди можна брати, що не можна. Це дуже важко, дуже важко, якщо чесно, але окей, ми думаємо, що ми впораємося. Треба ще покласти сюди їжу якусь, мабуть, печивка всякі і так далі. Ну, в принципі, все, якби. Все, більше мені нічого не треба. Начебто я майже все склала, мені лишилось покласти книжку, до речі. Я буду читати книжку. От таку.
Сподіваюся, що люди в літаку, які будуть летіти зі мною, вони не з України і вони не будуть знати взагалі, що це за книжка, про що вона. А навіть якщо з України, то вони, <laughs> сподіваюсь, не знатимуть. Але це книжка 18+, якби навіть написано. Але, ну, я извиняюся, я дуже хочу її прочитати. До речі, тут доволі великі літери. Я думаю, що я за цю подорож якраз за цей тиждень прочитаю її всю і потім почну з іншої вже, іншу серію читати, тому що там трошечки вони пов'язані між собою. Але у мене такий, знаєте, хаос зараз тут відбувається, тому що тут все валяється, все лежить, але, в принципі, ок. До речі, я ще купила таку подушку для того, щоб було зручно спати, там, надіюсь, спати десь. От, ну, сподіваюся, вона допоможе. Ще я не знаю, чому так відбувається, але коли я наче така хочу, хочу, хочу кудись поїхати, знову щось нове побачити, потім, коли я починаю збирати речі, там вона грає якась там музичка, спочатку весела, така, все прикольно, потім якась грустна пісня, я така: блін, може не надо, мені так хорошо дома, так добре в своїй кімнаті, так хорошо, кудись оце їхати, збирати речі, якісь валізи, якийсь оцей шлях подолати для того, щоб щось і щось там десь буде колись там, коли приїду. Коротше, це дуже важко. Насправді, оце мені не нравиться, мій ментальний стан такий, чуть-чуть може поплакати там. Але окей, думаю, що все буде ок. До речі, у мене якась оце прищички повилазили, не знаю від чого, можливо, від стресу, можливо, від ще чогось, але маємо то, що маємо. Отака в мене бусиночка. Бусиночка ти моя. Ну, він буде скучати. Будеш скучати, Тінуська? Тінусь, скучать будеш? Видимо, нет. <laughs> Тінусик, ти скучать будеш чи ні? Він просто тут ліг на мій шарф і його не видно. Іноді здається, що я його вже дістала, да. Ну, нічого страшного, нічого, окей. Буде відпочивати від мене цілий тиждень, да. Так, що ми маємо на зараз? <clears throat> У мене ця валіза. Я собі додала ще сюди свої угі на всякий випадок. Шапочку поклала, перчатки свої поклала, рукавички, тому що зараз не надто холодно, а там може бути холодно. От, туди все поскладала, рушничком все позакривала, тут всякі доглядові штучки, носочки і так далі. Тут в мене тільки одяг по факту, нічого важливого тут прям такого немає. Сподіваюся, що мені це все знадобиться, все буде нормально. Тому закриваємо зараз це все і збираємося вже.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his Можливо, зробити так само, типу написати щось там сайт продукції, да, ці всі логотипчики, і щоб вже, ну, розуміли, що у нас буде ось таке посилання.
Відчуття, що я везу з собою півбудинку просто свого, <clears throat> але в принципі воно так і є. Так що готово.
Це якраз в мене
Все, зараз я збираюся. У мене просто паралельно ще конференція, тому що я роботу якби ніхто не відміняв.
І ще Іван сьогодні зранку скидав чат, що можна створити сайт на самій платформі ЄДІХів.
А от зараз вже буду вдягатися, бо через хвилин 30 вже за мною приїдуть, а можливо через, ну,
І я не
Це не сайт, це, мабуть, сторінка.
трошечки більше, але краще вже бути готовим, ніж потім спішити.
Ну, це, ну, як, це мікролендинг.
Я вже трошки поплакала, трошечки понервувала.
Мені це мікросайт в екосистемі ЄДІХів.
В мене таке відчуття, що від нервів починає просто з'являтися оце от все.
І я хочу, щоб у нас все ж таки вся наша, ну,
Але нічого. Так, ну що, в принципі, то я зібрана. От мой чемоданчик стоїть. Уже я вам показую це вже 10-й раз, але я просто так хвилююся, що це жесть просто, ладно. У мене виходить так, що я вже зібрана, зараз вже через 10 хвилин за мною заїжджають, надіюсь. І ми вже їдемо. Наша перша зупинка — це Київ, потім далі дивимося, куди ми далі доїдемо. Головне не запізнитись на свій потяг, як той раз, в мене тепер якась драма. І плюс мене укачує в машинах. О боже, як це пережить, пожалуйста, помогите, мені вже страшно <laughs> чуть-чуть. Ладно. От, у мене ще є моя сумочка. Отака. Я поважила, вона важить десь приблизно 4 кілограми, плюс-мінус, але це дуже важко. І валіза важить десь 13. Ну, so-so. Я отак от вдягнулася, у мене тут спортивні штани, топічок такий, і наверх ще буде худі, щоб я змогла в потязі, якщо що, розтягтись і бути не гола, а все-таки в чомусь. Я випила таблеточку вже і готова їхати, да. Треба буде чистити пам'ять на телефоні, щоб щось знімати, щось вам показувати, бо камеру я лишаю цю вдома, беру з собою GoPro, тому що її просто вже нікуди класти. Отак от. І в мене нема просто місця вже. Так що сподіваємося, що все буде окей, все буде гаразд, все буде good, і ми не знімаємо класний контент.
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is. Not trying to be romantic, I hit it from the back just so you don't get attached. In the clouds, I got no doubt. Nothing in the world's gonna bring me down, no. She's that kind of girl.
Коротше, взяла собі каву. Ми поки сиділи, чекали, захотіли щось взяти. Так що на вулиці погода, звісно, какашка, якщо чесно. Дощ чи не дощ, коротше, такое. Нас не хотіли пропускати на митному кордоні. Клас. До речі, кава дуже смачна. Виходило так, що нас не могли пропустити на кордоні. Ми повернулись назад, тепер ми чекаємо на новий квиток, який буде на 12 дня. Зараз ще тільки 10:30, так що я пішла за кавою, щоб трошки прогулятися. Але пригоди, звісно, у нас балдежні.
Ми вже перетнули кордон, ми зараз сидимо вже в потязі на Угорщину. Паспорт мені вже віддали. Все good. Ми купили нові квитки. Все там пробили, вже подивилися, і тепер ми будемо їхати десь 6 годин до Будапешту. До речі, атмосферу потягу, щоб ви побачили. Ну, сказати, що поки щось я цікаве побачила, то поки нічого, але да, будемо їхати. Я тут собі читаю книжечку, речі позакидали нагору і будемо їхати. Сьогодні, якщо будуть сили, то ми ще погуляємо по Будапешту, я сподіваюся. І все буде круто.
To the clouds, I got no doubt. Nothing in the world's gonna bring.
Коротше, десь через годину ми вже будемо в Будапешті. Тут таке сонце світить дуже-дуже гарно, дуже красиво. Обалдеж.
І від дотиків п'яніє навіть вітер. Він все знає, він ж літав десь поміж нами. Він все бачить, знає всі наші.
Не без пригод, але все-таки ми доїхали до Будапешту. Це було трошечки важкувато. Я думала, що ми тут вже не опинимося, але протягом 6 годин ми їхали, і я просто думала, що все-таки ми їдемо в ту сторону, де скоро починається якесь нове життя, якась нова країна і щось дуже-дуже цікаве. Ми викликали таксі і поїхали до своїх апартаментів, оскільки треба було залишити речі, десь нарешті відпочити, бо дорога була у нас дуже-дуже довгою. Ми маємо таку кімнаточку, у нас такі от тут апартаменти. Отак виглядає. Так, значить, балкончик. На балкончику така situation. Холодно, ёлки-палки. Але отак красивенько тут. Ну, нормально, завтра зранку покажу. Коротше, отак от. Дальше. Тут у нас шафа. Вау, дивіться, яка. Тут можна скільки речей і ще й сейф є. Йо-моє. Ви що, ви що? Так, це у нас одна кімната. Тут у нас ванна. Отакий у нас стол, стульчики. Отака у нас вітальня. Тобто ми отак от зайшли сюди. У нас отак от все виглядає. Моя валіза тут стоїть. Прекрасно. Тут у нас невеличка кухня, не знаю для чого. Тут у нас будуть, я так розумію, якісь тарілочки, мисочки, приборчики, отак, стаканчики. Дальше тут не знаю, мені здається, тут. О, тут щось теж є. Холодильничок, телевізорочок. Отак все виглядає у нас. От. And it's me. Are you ready? Я ready. Ready, steady, go. Ми вийшли гуляти по місту. Дивіться, як красиво. Балдеж. Так, тут интересно? Интересно.
Цей вечір ми хотіли провести якось особливо, гуляючи по Будапешту, тому що це по факту був один єдиний вечір, де ми могли там прогулятися, тому ми швидко знайшли станцію метро для того, щоб поїхати в центр і насолодитися найвизначнішими архітектурними здобутками цього міста та взагалі відчути його вайб. Я намагалася трошки знімати, щоб передати вам атмосферу того, де ми були, для того, щоб залишити собі якісь спогади, тож пориньте в них разом зі мною в цьому відео. Ви це бачите, друзі, це дуже красиво, боже. Так хотіла тут побути. У нас тут різотто з качиною грудочкою і ще чимось. І солодким карамелізованим соусом. Будемо пробувати.
You really know how to make me cry when you give me those ocean eyes. I'm scared.
Просто з яким виглядом ми гуляємо. Це вообще просто подивіться. Ми покушали в закладі на 800 гривень. На 800. Oh, yes. It was so good. My English so very bad, very bad, але капець, я взагалі не вірю, що я сюди приїхала. Я в шоці. Тут дуже красиво, дуже. Балдеж. Все, ми вже нагулялися, йдемо в наші апартаменти і все. До завтра, тому що завтра у нас буде нова подорож. Вот.
A touch from your real life is like heaven taking the place of something
Ми нагулялися і вирішили, що вже треба повертатися до наших апартаментів. Треба було відпочити, бо дійсно був доволі насичений день, багато годин у дорозі, і дійсно це був класний досвід, але ми були доволі втомлені. Наступний день у нас розпочався раненько. Ми вирішили, що треба піти поснідати, знайти собі місце для цього, бо майже все було зачиненим, і це доволі дивно. Хоча, що ми дивуємося, це ж Європа. Ми знайшли певний заклад і зайшли вже туди. Ми прийшли на сніданочок. От. Будемо дивитися, що тут є, тому що всі заклади зачинені, вони відкриваються лише о 9, 10, а то й об 11 годині дня. Так що у нас немає стільки часу чекати. І все. Так, ми капучино. Капучино у нас 2,60 євро. Окей. Чикс. Будемо зараз снідати, пити кавусічку і насолоджуватися цим сніданком. У мене дуже болить голова, якщо чесно. Але нічого. Сьогодні у нас літак об 12 годині, тобто о 10 десь ми маємо вийти і потім вже полетимо. Так що зараз ми поки що сидимо, кушаємо, снідаємо. До речі, такий прикольний офіціант, дуже добрий. І тут мало людей. Our bill. Wow. Very good. Подивіться на цю вбиральню просто. Тут. Ви чуєте, тут пташки співають. Офігеть. Дуже гарно. Естетика. Народ починає прокидатися понемножечку, вже туристик є. Ми вже не самі гуляємо. І так, ми вже поснідали, зараз будемо йти назад на наш номер, тому що треба забрати речі, а от і будемо вже їхати в аеропорт. Мені трошечки страшно. До речі, тут знайшла я машину на українських номерах. Прикольно, дуже гарно, вулиці красиві, дивіться, як тут красивенько, боже. Ну, гарно, естетик. І от aesthetic mood.
The world was on fire and no one could save me but you.
Strange what desire will make foolish people do.
Ми приїхали в аеропорт. А ми yes, ми в аеропорту.
It's such a good vibration. It's such a good vibration.
Нам можна ловити мій. Так, тур по аеропорту. Ми вже пройшли контроль, здали багаж. От наша gate A5. Это кудись туди. Так, літачків поки тут нема, але ми вже там, от ми будемо готуватися. Я в шокі просто. Ми летим кудись. Тут у нас зльотна полоса. Мені, якщо чесно, чуть стрьомно, тому що там от літачочки всякі літають. Буду потім знімати, можливо, щось вийде. Поки тут нічого нема. Ну ок. Так що, якось так. Така у нас зона. Duty free. Yes. Коротше, ми вже знайшли наше місце, наш термінал, звідки ми будемо відправлятися. І зараз я вже пішла фоткатися для малюсик. Мені дуже страшно, ми пройшли наш контроль, білети нам видали. Спочатку летимо до Амстердаму, а потім у нас пересадка, і ми летимо в Осло. Oh my God. До речі, це було набагато швидше, ніж я думала, насправді, тому що ми так прям бистренько всі речі свої поскладали, туфельки, босоножечки, все позабирали в мене, техніку все позабирали, коротше, і ми вже зібралися і пішли. Білетик мой. Да. Чесно, я досі в шоці, що я це бачу перед собою. Я не знаю зараз, що буде взагалі відбуватися. Посадка починається десь через годину 20, так, плюс-мінус. У нас є час в запасі, ми заздалегідь приїхали, от. І все. Я в шоці.
Take a look at me now, take a look at me.
Тут уже можна поближче подивитися на самоліти. Боже, літачок. Вау. And this airport. Аеропорт. Так, у нас тут така situation. Тур по аеропорту невеличкому. Вау. А нас він, ну він такий, знаєте, не сильно великий, тут всякі от duty free, кафешечки. До речі, я собі хотіла взяти медвежонка, але він коштує 40 євро. <laughs> 40. Коротше, так от термінальчики всякі. Головне, мені потім не загубить свій. От. Ну так от. Красиво. А це, до речі, цей магазин, де я хотіла купити собі щось, але воно дуже дороге. Да. Отак от. А тут злітна полоса. Зараз покажу. Це який величезний там літак, це просто я в шоці.
Десь. Не знаю, на якому ми будемо летіти, але той прям величезний. І той ще Боже. Перше про це бачу.
Look, look at me now, look, look at me now. Take a look at me now, take a look at me now. Good vibration. Take a look at me now, take a look at me now. Good vibration. It's such a good vibration. Let living it up, let living it up. Let living it up, let living it up.
Який у нас був літачок, дивіться. Боже, скільки тут всього. Людей. Улюблена моя дорожка. Ми в аеропорту в Амстердамі. Дивіться, як красиво. Тут стільки вообще, тут великі дуже. Ми там от ідемо. Там літачки теж посадочка. Клас. Угу. Вау. Боже, подивіться на цей аеропорт, я в шоці. Капець, його тут так багато. Офигеть. Капець, як клас. Вау. Тут можна з валізкою красивенько пройтись, але вже нет. Вже все. Йдемо. Оце зона для очікування. Хотіла вам показати цей літак. Я, якщо чесно, ну, ми проходили отак, от оцю штуку, ми виходили ти-ти-ти-ти-ти, сюди все проходили і заходили в цей літак. От на такому ми летіли, ну, мабуть, схожому. Красивий дуже такий, необичний. А тут отак у нас красота. Подивіться, ми вже сідаємо на літачок на наш. Вау!
It's such a good vibration. It's such a sweet sensation.
Ми вже сіли в наступний літак. Скоро вже будемо злітати. Через 2 години, по ідеї, маємо бути вже на місці. От. Тут красиво. Це вообще, це ще, ну, дуже, дуже гарно.
Отак. Надіюсь, що все пройде добре, як передній політ. Я вперше летіла на літаку і одразу з двома пересадками. Для мене це був неймовірний досвід. По суті, ми летіли в обід, потім прилетіли вже ввечері. Я вперше бачила, як літак взлітає, як він йде на посадку. Я не скажу, що мені було страшно. Мені було страшно від самої думки про це, але в самому моменті я відчувала такий кайф, тому що мені не було погано, мене не нудило, як це зазвичай відбувається в машинах. І я дуже через це переймалася, але політ на літаку – це такий вайб, який має відчути кожен.
Darling, I fall to pieces when I'm with you. I fall to pieces. My cherries and wine, rosemary and thyme, and all of my peaches are your my rose garden dreams set on fire by fiends and all my.
Обалдеть! Ми в Норвегії! Клас. Все, ми приїхали. Офигеть, тут холодно. Ми приїхали, обалдеть, тут ще сніг лежить, льод якийсь, капець. Клас. Так. Норвей аеропорт. Вау. Клас. Вот такий.
Молодець.
Exit туалет. Окей, где baggage? А, вот baggage. Baggage. Ми йдемо ловити наш baggage, тому що ми не можемо його поймати. Стоять. Так, ми прийшли забирати наш багаж. Тут написано Амстердам. Будемо розловити наш рейс. Отак. Моя зайка. Все, він до мене їде. Буду забирати його. Опа, готово.
Плюс 5, снігу не буде. Та да, ми не
Офигеть, тут є сніг. Зимова казочка. І так, румтур по кімнаті. У нас отак от. Ми маємо таку обстановочку. Це моє ліжечко, як у бабусі вдома. От, ну вигляд, звісно, з вікна там зараз не видно, але я завтра покажу. От, this is my room. Luxury my costume. Так, so тут у нас з багажем були вопросики Осло, Амстердам, бачите, зразу все нам написали. Все good. Треба розібратися. Все. І ще тур по ванній кімнаті. Отака. <clears throat> Ну, отак виглядить. Скажи, як в Європі, то я вже свої вещи накидала. Лайк. Вот. Отаке ми маємо.
Ну що, у нас був доволі сьогодні важкий день, переліт і так далі, тому вже буду лягати спати. Я вже вмостилася, заплела собі колосочки. Можливо, завтра волосся буде хвилясте, я не знаю, там у нас вітряно. Але мені подобається, що тут тихо, спокійно. Поки що. От. Тому всім також на добраніч.